Самовідвід, ваша честь. Так, е, в мене є одне запитання. А можна ще факти додати до відводу?
Можна.
Навіщо?
Використовуючи те, що суд поставив на обговорення всіх обставин.
Ваша думка. Добре, тоді е, я обґрунтую свою підтримку вашому відводу, тому що на пер- періоді вже в три місяці я заявляв вам відводи, я заявляв вам відводи в понеділок, в суботу, коли було порушено всі закони, всі кодекси. А це було обґрунтовані. Ви упереджені відносно того, що на вас писалися скарги, ви порушували К П К, ваша ухвала двадцять третього листопада суперечить сама собі. Е, В частині того, що ви керуєте статтею е, індивідуально, вибірково. Ухвала від першого жовтня суперечить сама собі в тому, що ви на початку ухвали погоджуєте, що восьмій ранку санкція закінчилась, а ухвалу завершуєте тим, що ви продовжуєте запобіжний захід. Ви упереджені де-факто, де юре. Тому, в принципі, ваш відвід я підтримую. Також а, зауважив би, щоб врахували мої а, додатки, моє зауваження до цього відводу, доповнення. І повністю погоджуюся і підтримую думку самовідводу з даної справи.
Ситніков.
Повністю підтримую ваше
Так, Ляшенко. Представники? На розгляд суду.